Рексик. Велика книга пригод. Пригода ненажери. Герої цієї історії. Кішка мама, Рексик, Пушок і Пружок, кури, півень, кінь Маврикій. Двері в комору були прочинені. Пружок повагався мить і тихенько в них прошмигнув. Як же тут пахне! Зітхнув захоплено котик. На нижній полиці стояв глиняний горщик. Пушок став на задні лапки і зазирнув усередину. Вершки! Я лише трішечки спробую, подумав він. Котик сів на полицю і почав як слід пробувати, засовуючи голову дедалі глибше. Пушок також міг би щось знайти тут для себе, подумав Пружок трохи присоромлено, адже братові він нічого не залишив. Котик вилизав горщик дочиста, зітхнув задоволено і підняв голову. Разом з горщиком. Голову витягнути не вдалося. Зараз у мене все вийде, муркнув Пружок і спробував ще раз витягти голову з горщика, допомагаючи собі лапками. Раз, другий, третій. Нічого не виходить, подумав розчаровано котик. Я покличу Пушка, він мусить мені допомогти. Пушок дрімав на кухні, його розбудили загадкові звуки. У коморі було чутно стукіт і дивні приглушені стогони. Це, мабуть, Пружок ганяє мишку. Піду й собі приєднаюся до полювання, подумав Пушок. На порозі комори він зупинився від здивування. Пружку, це ти? Закричав Пушок. Чи це якась відьма перетворила тобі голову на горщик? Цей дурний горщик заліз мені на голову і не хоче злізти, прошипів розлючений Пружок. Сам наліз, здивувався Пушок. Як йому це вдалося? Не будемо про це. Краще допоможи його зняти. Вхопися за нього і тягни з усіх сил.
А що буде, якщо я відірву тобі голову? Пискнув Пушок. Може, краще попросимо маму? Але як я до неї піду, якщо нічого не бачу? Застогнав Пружок. Не бійся, я тебе відведу, запевнив брата Пушок. Іди за моїм голосом. Ще кілька сходинок. За мить ми вийдемо на подвір'я. Синку, що ти собі нап'яв на голову? Обурено нявкнула кішка мама. Мурчіславе, звернулася вона до кота. Притримаймо той горщик удвох, а ти, Пружку, обережно покрути головою і постарайся її витягти. Я намагаюся, намагаюся, муркотав сумно Пружок і енергійно вертів головою. Не можу, мені заважають вуха, зітхнув котик із сумом. Тепер мені доведеться жити з горщиком на голові. Що ти таке кажеш? Підбадьорила сина кішка мама. Якщо горщик не захоче злізти, його доведеться розбити. Я можу це зробити одним ударом, запропонував кінь Маврикій. Я маю нові підкови, один раз копнув горщику і по всьому. Ні, заверещав шокований Пружок. Всередині горщика моя голова. Хм, як можна розбити горщик, не зашкодивши Пружкові? Розмірковував Рексик уголос. Якщо це не можна зробити одним ударом, треба діяти поступово. Знаю. Песик радісно підстрибнув. Покличте сюди всіх курей і півня, індика Ізидора також. А качку крячку і гуску Гелгулу, перепитала кішка мама. Гадаю, вони не мають того, що нам потрібно, загадково відповів Рексик. Уся надія на ваші дзьоби, мовив Рексик до курей і півня, коли ті прийшли. Треба дзьобати сильно, але обережно. Можете так? Звісно, запевнив півень і почав командувати операцією. Пружку, ляж на бік. А ви станьте довкола, мої любі. Починаємо. Кільканадцять дзьобів активно били в стінки глиняного горщика. Ну і шум, подумав Пружок, а я не можу заткнути собі вуха.
Ви не повинні дзьобати абияк, втрутився індик Ізидор. Краще робити це ритмічно. Я подаватиму команду. Ти не мудруй, а приєднуйся до нас, відрізав півень. Замить на стінках горщика з'явилася тріщина, потім друга, потім відпав невеликий шматок збоку. Куткудачка працьовито збільшувала видзьобану дірку. Дзьоби стукали, поки горщик не розпався на кілька частин. Ура! – закричав пружок, підстрибнувши на всі чотири лапи. Тоді побіг щодуху і вискочив на паркан. Вибачте мого сина, сором'язливо промовила кішка мама. Він забув подякувати вам за допомогу. Я його добре розумію, мовив півень. Нехай потішиться, що звільнився від горщика. У його віці одного разу я з радості мало не вилетів на дах сараю. Дякую, усім дуже дякую, оговтався пружок, бігаючи підстрибом, і на подив друзів додав серйозно. Я більше ніколи в житті не їстиму вершків. Чесно, чесно. Подарунок із глибини. Герої цієї історії: жабка, рексик, гуска Гелгула, качка Крячка, кінь Маврикій і корова Красуля. Красуле, дзвіночок, який подарували тобі на день народження, дуже гарний, сказав кінь Маврикій, коли вони разом поверталися з поля. Я також маю дзвіночки на зимовій упряжі, але то ж лише взимку. Дзвінок красулі має гарний звук, захоплено сказав Рексик. Справді, зраділа корова красуля. Гляну, чи він не заплутався у мене на шиї. Спокійна гладінь ставка виблискувала, як дзеркало. Красуля стояла на кладці й дивилася на своє відображення. Дзвінок виглядав чудово. Вона махнула головою, щоб він голосно задзвенів, і тоді дзвіночок злетів з ланцюга, перевернувся у повітрі й голосно шубовснув у воду. Мій дзвінок, мій чудовий дзвінок, пропав, він же зовсім новенький, плакала красуля. Не хвилюйся, ми його дістанемо, заспокоював корову Рексик. Шкода такої гарної прикраси, додав індик Ізидор, випинаючи свої коралі.
Ох, якби я тільки вмів плавати. Ставок глибокий, дно замулене, дзвінок буде важко знайти, почав сумніватися кінь Маврикій. Ти вмієш пірнати, Рексику? Не знаю, завагався песик, але можу спробувати. Вирішив він і зіскочив з помосту. Вода просто чудова, але не тоді, коли запливає мені вуха, подумав Рексик, намагаючись пірнути. Що ти шукаєш? Може, допомогти тобі? Запитала жабка, що пропливала поруч. Буль-буль-буль, забулькотів Рексик у відповідь і виринув на поверхню. Знайшов? Запитала красуля. Ні, не вдалося мені пірнути глибоко, віддихувався Рексик, струшуючи з себе воду. Думаю, це завдання для крячки або гелгули. Вони ж чудово пірнають. Точно, я побіжу й покличу їх, гукнув кінь Маврикій і поскакав до подвір'я. Кажеш, красуле, дзвіночок упав десь ліворуч від високого очерету? Перепитала гуска Гелгула. Вперед, крячко, бо він може заховатися в мулі. Обидві птахи хлюпнули з помосту у воду. Добре, що виглянуло сонце, тепер все видно, подумала качка-крячка, пірнаючи до самого дна. Там щось блищить. Ага, це окунь плаває біля очерету. Вони могли б не заважати, обурювалася гуска Гелгула, оминаючи зграю пуголовків. Ну й галасливі оці плітки, сердилася крячка, обпливаючи кущики елодеї. А ще кажуть, що риби мовчать. Мабуть, ніхто їх не чує, доки не пірне у воду. Стоп! Він тут! Зраділа качка і підпливла до дзвінка. Але як його схопити? Він вислизає? Я знайшла його! Закричала крячка, випірнувши на поверхню. Але у мене не виходить його витягти, бо він випадає з дзьоба. От якби нам якийсь гачок або сітку, міркував Рексик. У мене є ідея. Почекайте, я зараз повернуся, вигукнув Ізидор, зникаючи у прибережному очереті.
Ізидоре, звідки ти знав, де шукати сітку? Крячка здивувалася, побачивши шмат рибальської сіті, яку індик тріумфально поклав на місток. Це я її там сховав. Якось Адамчик залишив цю сітку на березі, а я подумав, що вона може мені згодитися для прикрас. Закінчив Ізидор, і коралі в нього ще більше почервоніли. А зараз ми цією сіткою дістанемо прикрасу нашої корови красулі, усміхнувся з полегшенням Рексик. Тепер ви зможете дістати дзвоник? Запитав він крячку і Гелгулу. Сітка з дзьоба не вислизне, запевнили в один голос птахи й пірнули під воду. Корова красуля напружено чекала на їхнє повернення. За якусь мить качка, крячка і Гелгула випірнули, тягнучи сітку, в якій лежав дзвінок. І ще хтось. Мене ще ніколи в житті так гарно не катали, радісно вигукнула мала жабка і вискочила із сітки на місток. Чи від сьогодні це будуть регулярні рейси? Завдяки вам до мене повернувся мій чудовий подарунок на день народження, не могла натішитися корова красуля. Мені треба його гарненько причепити. Шкода, що мені дають дзвіночки тільки взимку, зітхнув кінь Маврикій. Ох, і помчав би я зараз кудись із санями. Крячко, може, ти б мене повчила пірнати? Запитав Рексик. Ми б могли створити сильну команду порятунку на воді.